Добрий день! Мене звати Наталя і я запрошую вас у свій листопадовий неідеальний сад. І хочу похвалитись новинками із закарпатського розплідника «Зелені янголи». Всі ці кущики є вічно зеленими, ну так як я люблю. І в чудовому стані, і прекрасно упаковані. Ось цей красунчик верес Зіллі. Це з серії нових неквітучих вересів, тому що бутони квітів залишаються закритими. І, до речі, вважають, що цей факт захищає рослинку від несприятливого впливу погоди. А ось це звичайний верес, називається Дуня. Подивіться, яке миле, ніжні квіточки і яскраво насичені зелені листочки і стебло. Це свідчить про те, що верес здоровий. Вражає своєю красою офіопогон плоскострілий Нігер Сенс. Така назва, подивіться. І запаковано дуже так охайно, і виглядає кущик дуже багато. А ось це гейхера, яка називається Wild Rose. І листя, ну, не просто чудового кольору, а ще й приємне на дотик. Подивіться, яка краса. Це фонтан осоки Охіменської Moonlight. Ну, подивіться, от доторкаюся і просто одна ніжність. На початку тижня я їх висадила в ґрунт. Ось офіопогон плоскострілий, через те, що він любить слабокислий ґрунт, я висаджувала в новий квітник біля гортензії «Полярний ведмідь». Подивіться, яке гарне забарвлення. Ось це забарвлення рослина зберігає протягом усього сезону. І коренева дуже гарна, коренева в цього кущика. Ось я вам показую, наскільки вона гарно оплела горщик і має здоровий вигляд. Коли посадила, замульчувала хвойним опадом, і хоча ця рослина вважається досить морозостійкою, але через те, що посадила зовсім недавно, буду за сильних морозів прикривати. Для того все ж таки, щоб зберегти цю красу, гляньте, і листя, яке насичене, гарне, і молоденького там всередині кущика скільки. Ну от від цього фонтану я просто в захваті. Наскільки воно виглядає, так знаєте, з одної сторони ніби як пелехато, так розхристано, але наскільки мило. Листячко таке щільне, воно завдовжки приблизно, 30-35 сантиметрів, таке дугоподібне і має смужечку по центру. Дуже гарно виглядає цей кущик. Я теж посадила його в новий квітник і теж буду прикривати, якщо будуть сильні морози.
Ось хочу показати вам кореневу, вона відрізняється від попередньої рослини, але теж така досить міцна, я її злегка, злегка розпушила, коли садила, додала укорінювача на всякий випадок. Взагалі ця рослина заявлена як дуже невибаглива і надзвичайно витривала. Вона і в півтіні, і в тіні себе почуватиме гарно. Я надзвичайно задоволена цією осокою. Нагадаю назву Moonlight. Ще одна рослина з зелених янголів, яка відноситься до вічно-зелених, хоча слово «зелених» тут не підходить, тому що гейхера сорту Wild Rose, ви бачите, надзвичайно має гарне насичене забарвлення листя. І вона, ось мені здається, в цьому квітнику буде гарно виділятись на тлі моїх ґрунтопокривників і перегукуватися з барбарисом, що має бордове листя. Ось яка декоративна, гарна форма і колір листя, і кущик сам компактний, такий охайний. Звісно, можна було поділити його, але я ще боюсь, я ще не ризикую. Це вже буду все робити навесні. Ось особливо зараз, коли майже все відквітло, вона є досить яскравим акцентом в цьому квітнику. Серед гвоздичка ось в лівому куті і справа ясколка. Дуже задоволена я рослинами зелених янголів, дуже вдячна людям, які там працюють. І що ще прикрашає мій сад? Мій сад ще прикрашає алісум. Це взагалі невтримна сила і невтримна краса. Вереси мої виглядають досить непогано. І килим з кизильника горизонтального. Подивіться, знаєте, коли ми були в дитинстві та малювали осінні якісь пейзажі, от ми використовували зелений, коричневий, помаранчевий, жовтий кольор. І от мене здається, що зараз всі ці кольори використані в цьому кизильнику. Ну, ще так несміливо квітнуть, доквітають, скажімо, дзвоники. Саме цікаве, що сіяла я ці дзвоники як карпатські. І зараз до сих пір я не можу визначитися, можливо, хтось мені допоможе, що це за сорт такий. Квіточка сама дуже-дуже мілка. От якщо порівняти з моїм нігтем, то вона якраз розмір нігтя. Довгий, приблизно 30 сантиметрів пагін, і листячко ось таке вузеньке. Я два вже рази за сезон обрізала, і от вони так наростають. Я не скажу, що він мені не подобається, він мені подобається, але хотілося б знати, що це за дзвоник. Ну і ось зблизька виглядає листячко ось того кизильника горизонтального. Він у мене закриває територію, яка йде так трішечки вниз, під скос, і займає Площу, ну, добрих 10 квадратних метрів. І вже він так швидко розростається, ви бачите, як він заполонив ось цю декорацію, де в мене був вкладений, ось так виглядало влітку, горщик, не горщичок, так, з пеларгоніями. Бачите, він був зеленим килимом, а зараз яскравим кольоровим. Горлянки. Горлянки і малесенькі ніжні маргаритки стокротки ще є окрасою саду в листопаді. Хто би міг подумати, таке малесеньке, ніжне, а ще квітне. Ну, барбариси. Барбариси, безумовно, фаворити, тому що ось це яскраве листя не може залишити байдуже і ці ягідки. Ягідки, я взагалі в захваті від них. І вже навіть як листя не буде, ягідки будуть тішити. Тут в мене є два однакових сорти, але зверніть увагу, як вони розрізняються. Оцей, що трішки в затінку від яблуні, листя, ну, на диво, яскравіше. Воно має такі більш такі багряніші кольори. Цей самий сорт Darts Red Lady на прямому сонці має більш бордовіше забарвлення. Хоч і одне, і друге мені дуже подобаються. І ті самі гарнезні ягідки. Ну і мої ґрунтопокривники. Я обожнюю ґрунтопокривники, вони мене позбавляють від цієї роботи з бур'янами. Це мильнянка, яку я висіяла цього року з насіння. Подивіться, які довгі, вже навіть більше, ніж 40 сантиметрів пагони. Я все ж таки вирішила зробити дослід, і один кущик мильнянки я наполовину обрізала на зиму. Мені вже просто цікаво, що буде. Ну і гвоздичка. Гвоздичка – це килим, взагалі така паличка-виручалочка, безпрограшна, навіть коли не цвіте. Ну і настав час міняти мою змінну композицію в центральному квітнику. Після приморозків пеларгонія втратила декоративність, тому я витягла той ящик. У мене є відео, яке присвячено ось цій зміні композиції, як вона виглядає у мене в різні сезони. Витягла ящик з пеларгоніями і вставила ящик з білими хризантемами, які я придбала недавно на ринку. Такий дуже великий гарний кущ за 150 гривень. Спеціально хотіла білі, тому що в мене в цьому квітнику багато білого декору. А в сам ящик землю я витрусила, тому що ці кущі тут росли 3 роки. Звісно, я їх викину. Вже не шкода, тому що вони вже свої віджили. Просто хотіла вам показати, які були великі розлогі кущі, і то я вже поламала частину, а яка невеличка коренева. Це я до того, що радять садити пеларгонії в невеличкій ємкості, тому що вони люблять, коли тісно. В цьому ящику у мене було 7 рослин.
Ось як виглядала ця зміна композиція всередині літа, а зараз я готую третій ящик, в якому будуть тюльпани, який буде прикрашати квітник навесні. Сорт називається «Рожевий карлик». Цей ґрунт я вже використовувала в цьому сезоні, тому пролию його байкалом для того, щоб землю все ж таки покращити. І для того, щоб знезаразити, пролила слабим розчином марганцовки. Купляла у флоріумі я 9 цибулинок цього сорту. Не буду розказувати, як садити. Зараз дуже багато відео, як садити цибулькові. Просто скажу, що сорт обирала такий, щоб були невисокі тюльпани, не вивалювались, коли виростуть з ящика. Ну і коли садити їх таким чином, вони швидше вийдуть з зими і швидше будуть окрасою. Позносила з різних куточків саду ось ці ящички з пеларгоніями. Вони були, якісь були вкопані, якісь десь стояли на пеньочках, додавали яскравості різним закуткам. І зараз я їх чищу, так кардинально обрізаю, поскладаю в ящик, поставлю в літню кухню на зимівлю. Ось так вони будуть виглядати. І то, я вважаю, напевно, забагато я залишила. Ось моя кицька прийшла мені допомагати, естет. Вона і спить, і сидить біля цих білих троянд з лобелією. Вона вже цю лобелію всю просто таке враження, що винюхала. Постійно я бачу її біля цього білого кошика. Ну, а вичищені пеларгонії я пролила фітоспорином, розчину фітоспорину і поклала в літню кухню, але не на саму підлогу, а ось на таку підложку з пінопласту. Сюди я ще докладу горщички з хризантемами, які позабираю вже, як дійсно буде холодно, з різних теж локацій мого саду. І ось як тепер виглядає мій центральний квітник з цим кущем білої хризантеми. Гарний, дуже подобаються мені ці квіти. І що дивно, що вже рахуйте початок листопада, і подивіться, як гарно вони виглядають. Це, напевно, якийсь пізній сорт з жовтими серединками. Дуже він мені подобається. Буду забирати сьогодні весь декор. Взагалі, я не люблю процес прибирання декору, він мені навіює сум. Але ось ці світильники білі, цей ангел, воно, я боюся, що за час зими воно втратить свою таку привабливість і, не дай Бог, ще й пошкодиться. Ось азалія, теж вже листочки починають жовтіти. Бо зараз ставлю фото, яка вона була шикарнюча навесні, за що я обожнюю цю рослину. Ось глечики позабираю. Ось моя Еріка, яку я купила навесні кущик з двох кольорів. Подивіться, теж готується до квітування.
Одні рослини готуються до квітування, одні вже відквітли, а декотрі вже пора обрізати. Пообрізала багаторічники, надземна частина яких вже від перших приморозків відмерзла. Ось, наприклад, горець Red Dragon. Дуже я в захваті від цієї рослини, наскільки швидко, гарно і так багато наростали ці кущики. Коли вони гарно наросли, я вже перший раз обрізала десь приблизно наполовину кущик, він став ще густішим. Я ще й мала живці, наживцювала собі. І зараз я обрізала десь приблизно 5 см залишила. А ось, от, наприклад, дербенник або шавлії я ще поки що не чіпаю. Так, вони не мають декоративності, але нехай ще готується до зими ця рослина. Дуже мені подобається, як виглядає ясколка, прибита паморозю. Просто шикарне видовище. Ось так само медуничка симпатично виглядає. Не чіпаю ці рослинки. А ось хости, так, хости в мене померзли, і то декотрі сорти ще так більш-менш тримаються. Тут навіть різати декотрі листки не треба, вони просто самі акуратно знімаються. Ось коли знімала відео про осінню обрізку багаторічників, геть забула про вербозілля крапчасте. Взагалі рослина чудова, росте як бур'ян, декорує якісь нецікаві кутики. І зараз я обрізала прямо от під корінь всі ці пагони і поприкривала ними ряд молодих шавлій, таких сортових. Тобто ще й маю купа укривного матеріалу. Ну і які ж осінні будні без збору врожаю? Це я показувала у відео 10 рослин, які сію після чеснику. Там були і редиски, і салати, і шпарагівка, були і буряки з морквою, і з дайконом. Так, є більші, є менші, але я навіть люблю такі невеличкі плоди, тому що не треба і велику каструлю брати, і зручніше чистити. А такі невеличкі я ще поморожу і взагалі у нас 6 грядок, небагато, тому друга серія врожаю зайвою не буде. Ну, не садом єдиним, як то кажуть, ще встигли ми з подругами на тижні зловити хорошу погоду. І побували в горах, походили, помилувались цією красою, все чудово. Але бракує самого важливого – бракує миру, миру нашій рідній Україні. Я бажаю нам миру, я бажаю нам спокою, я бажаю перемоги. І бажаю здоров'я, сили, і саме головне життя нашим захисникам. Бережи їх, Боже.